Вітаю вас, мої любі, у мене на каналі. Сьогодні чотирнадцяте листопада, і сьогодні я хочу заявити про вступ у спільний проєкт «Подарунки своїми руками». Я думаю, немає такої людини, яка не любить отримувати подарунок. Але дуже багато є людей, які люблять дарувати подарунки. І от саме останні років десять я дуже люблю дарувати подарунки, створені власними руками. Чому саме так? Це не брак грошей, це не брак фантазії, а це навпаки можливість передати свої почуття тій людині, якій ти даруєш. Звичайно, що ті подарунки, які створені власними руками, вони викликають задоволення і від людини, яка отримує цей подарунок, і у людини, яка цей подарунок створює. Тому саме напередодні свят я завжди планую собі, що мені потрібно створити для своїх близьких і рідних людей. І я вже почала готуватися до цього свята. Але ж це тільки початок. І, звичайно, що ще дуже багато кому і що я б хотіла подарувати. І сьогодні я про це вам розповім. А почну з організатора цього спільного проєкту. Це Юлічка Савлюк. Посилання на Юлію, її канал ви знайдете в описі під відео. Вже є дівчатка, які приєднались до цього спільного проєкту. Вже є ті, хто випустили свій такий відеовступ. Але якщо ви не маєте свого каналу, ви можете просто спілкуватися в чаті. Саме посилання на чат теж ви знайдете в описі під відео. По-друге, ви можете приєднати посилання на вашу соціальну мережу Facebook, Instagram, TikTok, де ви будете розповідати або показувати свої роботи.
Тож, ось такий невеличкий інформаційний блок для вас. Ну, а тепер давайте перейдемо до моїх планів. Сьогодні я не покажу вам всі ті плани. Чому? Тому що на деякі проєкти ще не вистачає деяких елементів. Ще, можливо, дещо я не згадала. Тому сьогодні тільки пропоную те, що вже точно я хочу створити. А хто зі мною вже не перший день і не перший тиждень, ви знаєте, що ідей у мене багато. І я завжди, завжди намагаюся втілювати. Звичайно, можливо, щось не так, можливо, дещо зміниться. Але обов'язково подарункам бути. І почати я хочу із такого білосніжного проєкту, який я буду створювати для своєї рідної людини, для моєї сестрички. Вона дуже хоче, ну не так хоче, як, мабуть, я хочу. Ми з нею спілкувались, і ось я хочу їй зв'язати павутинку. Нещодавно я вже зв'язала собі, спробувала, тому тепер ось такого кольору павутинка повинна бути у моєї сестрички. Ну, що це за ниточка? Тут чотирнадцять відсотків кідмохеру, чотирнадцять мериносу, сорок два поліакрила і тридцять відсотків поліаміда. Метраж дев'ятсот метрів на сто грамів. Я ще не знаю, чи я буду в одну ниточку в'язати, чи в дві ниточки в'язати. Спробую і так, і так. Але павутинка дуже проста. Вона мені сказала, що тільки лицьовою гладдю. Тому це таки буде легкий проєкт, але в той же час він буде створений з любов'ю. Це ось перший проєкт, який точно повинен бути. Ви тут бачите ось корзиночку. Це те, що я кинула на перші такі проєкти, які я точно знаю, що буду створювати. І ось тут уже ниточку, я думаю, дехто бачив цю ниточку. Це Ярнар Твіт.
Це залишки. І це теж залишки. Я навіть не скажу вам, що це за ниточка, але хто вже дивився мої відео раніше, ви бачили, що я ось, скажімо, на початку вересня закінчила створення котоподушки. І от подруга, побачивши цю котоподушку, сказала: а я теж хочу таку подушку собі на Новий рік. Ну, невже я можу їй відмовити? Звичайно, що я схожу подушку буду створювати для своєї подруги. Отже, це ось один буде їй подаруночок такий. Крім цього, я створюю їм шкарпетки для всієї родини, і вже для неї, і для донечок є, а для чоловіка ще немає. І тому я хочу зв'язати шкарпетки для її чоловіка, який зараз в Зе Ес У, тому я, скажімо так, одним махом буду двох зайців вбивати. Так? Це і на благочинність в той же час, да, і подарунок. Тому для наших саме воїнів. Тому ось такий проєкт. Це шкарпеткова ниточка. Купляла ще, ну, більше року, мабуть, тому. І я навіть не зберігла, хоча можна подивитися в повідомленнях, але ж якби я тільки одні ниточки замовляла, тоді б я б точно вам сказала. Але вже схожі я в'язала шкарпетки, тільки іншого кольору, були такі сіро з білим вкрапленням. А ось тут така е, чорна, сіра, е, синьо-сірий колір, ось тут такі проблискують, так, і світло-сірий. Ну, не знаю, які вони вийдуть, але обов'язково буду створювати ось такі шкарпетки. Ще один проєкт, який я хочу спробувати зв'язати за майстер-класом Іри з, професор, з каналу Професор Кофесова, пальчатки. Я на них дивлюсь ще з минулої зими. І ось приготувала е, ось таку ниточку. Вона така більш пружна, і мені здається, будуть дуже гарні пальчатки. Хочу зв'язати для своєї племінниці е, такі пальчатки. Можливо, ще буде в комплекті і шапочка, але поки не буду казати. Але пальчатки точно будуть. Можливо, ще снудик зв'яжу, не знаю. Не буду обіцяти, але пальчатки точно будуть.
Поки я взяла ниточку Gazzal Happy Feet Unicolor, п'ятдесят грамів, сто шістдесят п'ять метрів. Звичайна шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino Wool і двадцять п'ять відсотків поліамід. Тому я ось спробую. Якщо мені щось не сподобається, в мене ще є білий колір регі, але хочу саме білі такі пальчатка. Не знаю чому, але хочу. Тому ось такий ще проєкт, сподіваюсь, у мене буде виходити. Що ще планую? Ще одні шкарпеточки. В цьому місяці я вже відв'язала одні шкарпетки із ось такої пряжі, яка для мене, ну, новорічна, де ось цей блиск люрекса, так, він же, звичайно, уже асоціюється із Новим роком. Я відв'язала одні шкарпетки для е, однієї людини, це буде мама і доня. І там і розмір тридцять сім тридцять вісім. І ось одні є, але щоб вони не плутали, я хочу взяти, зробити п'яточку і носочок, скоріш за все, зроблю ось такого сірого кольору. Можливо, не буду зараз казати, але ось такі шкарпетки ще мені треба відв'язати. Знову таки, звичайна шкарпеткова пряжа, ні, не звичайна, в ста грамах триста вісімдесят метрів. І тут двадцять чотири поліаміда, тридцять, сімдесят три вовни і три ось цього металіку, ось цього нам блиску. Тому ось така ще робота повинна бути. Ну і до цього такого жіночого Family Look мені потрібно зв'язати ще шкарпеточки маленькому хлопчикові, якому ще немає трьох рочків. Тому обов'язково зв'яжу, ось хочу з такої ниточки. Я вже в'язала влітку синові із такої ниточки шкарпетки, і ось залишки є, то, звичайно, я хочу зв'язати шкарпетки. Ну, тут багато, звичайно, залишилось. А ні, тридцять п'ять грамів. Тому я думаю, що для маленького хлопчика будуть такі шкарпетульки. Тут звичайний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліамід, тому ось такі будуть шкарпеточки. Це ось що стосується в'язання. Але, крім того, з минулого року у мене є такий така ідея створити іграшки саме вишиті бісером. Це символ року. Символ року або щось, ось я вже замовила такі іграшки, тому як тільки будуть і коли я буду це робити, я обов'язково буду про це розповідати. Ось, ну і крім, я в минулому році ідейка була, але ну, чомусь не здійснила її. Це те, що на каналі Натка в'яже в минулому році Наталка показувала іграшки на ялинку, які вона створює із залишків пряжі. І ось саме посилання я залишу, дай Боже не забути про це, обов'язково залишу під відео на канал Натка в'яже. Переходьте, надихайтесь, там дуже-дуже багато цікавого і прекрасного. Крім того, в дорозі у мене такі іграшки на ялинку, я не знаю, купила, але ще не бачила, які створені за допомогою алмазної викладки. Це моя одна із улюблених ще справ, тому обов'язково хочу створити. Ну і є у мене в планах, не знаю, можливо, не в рамках цього проєкту, в рамках іншого проєкту, але е, хочу і алмазну викладку, мені потрібно невеличку таку картину на кухню, саме е, присвячену зимі, Новому року. Є у мене такий, такий гномик, один, по-моєму, але точно не буду говорити. Якщо буду брати в роботу, обов'язково поділюсь. Так, ну і хочу підглянути, чи все я назвала. Так, ну так, основні проєкти я сказала. Як тільки но я буду розпочинати той чи інший проєкт, обов'язково в своїх тижневих влогах я вам буду розповідати і говорити про те, що цей проєкт в'яжеться в рамках спільника «Подарунки своїми руками». Тож, якщо у вас є бажання теж підтримати, приєднатися до цього спільника, я думаю, Юлія буде задоволена, якщо ви приєднаєтесь. Тому всім бажаю і створювати подарунки власними руками, і отримувати. І це надихає. Гарного всім дня і до зустрічі на моєму каналі!